Тепер поговоримо про ситуацію на фронтах. На жаль, російські окупаційні війська захопили село Новопокровське на Донеччині. Про це повідомляє проект Deep State. Згідно з картами, ворог також просувається у напрямку Новоселівки, Першої та Роздолівки. А ще аналітики зазначають, що бої тривають біля Глибокого та Нововодяного. Утім, офіційного такого підтвердження від Генштабу ЗСУ поки що не надходило.
Захоплення Новопокровського також підтвердив і військовий аналітик Більд Юліан Рьопке. Він наголосив, що окупанти знову швидко наступають на цій ділянці фронту, захоплюючи населені пункти, а українські сили не знаходять способу їх зупинити. Крім того, експерт зауважив, що загарбники наступали на село зі сходу після прориву нашої лінії оборони Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке. Та із північного сходу, розширюючи плацдарм навколо Очеретиного.
Ну і на Покровському напрямку, за даними Генштабу ЗСУ, найважча інтенсивність атак ворога. Загальна кількість бойових дій за поточну добу тут зросла до 18. Зараз 11 боєзіткнень тривають у районах Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки, Першої, Уманського і Нетайлового. До того ж, окупанти активно підтримують свої наземні атаки діями авіації і вже завдали 5 авіаударів.
А ось бійці 43-ї окремої механізованої бригади поблизу Іванівки ліквідували окупантів, які уціліли після наїзду бойової машини піхоти на протитанкові міни. На опублікованих у соцмережах відео видно, як з палаючої бронемашини вискакує щонайменше п'ятеро ворожих піхотинців. Після чого наші військові запустили FPV-дрони, які знищили противника, виловивши його у кущах.
А ось у районі Георгіївки сили оборони змогли відбити один із наймасованіших механізованих штурмів за останній час, для якого окупанти використали два десятки броньованої техніки. Про це повідомив боєць 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов. Він розповів, що окупантів розгромили бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади. Їм вдалося поцілити 14 одиниць ворожої техніки. Найбільше по ній відпрацювали протитанковими керованими ракетами. Також дуже добре спрацювала рота ударних безпілотних авіаційних комплексів та артилерія бригади. Вони оперативно знищували ворожу піхоту, яка йшла у наступ. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Дмитре, ситуація насправді на фронті важка. І розуміємо, що більше стало снарядів, техніка надходить, але тим не менш стабілізувати ситуацію на Донеччині поки що не виходить. Давайте от про неї почнемо. Втратили ми там Новопокровське. І загалом під Очеретиним ситуація важка. Пане Дмитре, на ваше бачення, чи зможемо ми все ж таки зупинити противника на цьому напрямку?
Зможемо. Давайте говорити, що є декілька факторів, які свідчать про те, що наступ противника приурочений до так званої мирної конференції, яка буде проходити в Швейцарії. Тобто паралельно з політичними заявами Путіна щодо готовності до мирних перемовин, відповідно відбувається різка ескалація напруги і на лінії бойового зіткнення. Завдання максимальне захоплення території Донецької області. Не випадково під час своєї промови в Міністерстві закордонних справ російський диктатор зауважив і робив акцент на тому, що Збройні сили України мають покинути території Донецької, Запорізьких, Луганської, ну, відповідно, Херсонської області. Але основний акцент на Донецькому напрямку. Причому варто говорити про те, що основна увага прикута чомусь тільки до Покровського напрямку. Натомість окупанти одночасно атакують на всіх без винятку ділянках фронту. Складна ситуація на Лиманському напрямку, на Куп'янському напрямку і, відповідно, цей Курахівський напрямок, ну і вже стало це Краматорський напрямок, це Часів Яр. Повертаючись до вашого питання щодо Покровська. В чому значення Покровська? Там цього напрямку? Це приблизно від захопленого наразі селища Новопокровське до самого Покровська приблизно 20-25 кілометрів відстані. Тобто можемо говорити про те, що завдання окупантів – це вихід на адмінкордони Донецької області. І основне завдання – відрізати угрупування Збройних сил України від тилової бази накопичення в Дніпропетровській області і унеможливити їх логістику. Відповідно, що паралельно з цим буде вирішуватися завдання перерізання траси Покровська-Костянтинівка до самої траси за різними оцінками до 8 кілометрів. Це найбільш небезпечна ситуація, бо встановлення безпосереднього чи вогневого контролю над цією трасою значно, скажімо так, знизить можливості матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України і створює передумови для флангового охоплення позицій Збройних сил України, тобто безпосереднього виходу на місто Костянтинівка.
Ну так, і справді, ці ж вони ж і з півночі на Часовому Ярі так нависають. Загалом, чи реально ворогу досягти цієї мети? Ми ж розуміємо, що важко, але вони просуваються дуже повільно. Великою ціною.
Ну, давайте говорити основне, чому акцент зроблений на Покровському напрямку. Ну, на відміну від Краматорського напрямку, де попереду окупантів, відповідно, Часів Яр, Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, великі промислові міста. Тут степова місцевість, тому, відповідно, вони можуть демонструвати, ну, скажімо так, досить серйозні тактичні успіхи в моменті просування. Натомість Часів Яру вони заглохли і серйозно. Подальшого просування немає. Прекрасно розуміють, що міські бої – це бої високої інтенсивності, де вони несуть серйозні втрати в живій силі. Тому і весь акцент перенесений на Покровський напрямок, який, крім військової, я ще раз підкреслюю, має інформаційне і політичне значення. Але не один Покровський напрямок, я ще раз підкреслюю, попереду окупантів промислові міста, а взяти їх за тиждень, два чи місяць навряд чи вдасться. Бо давайте згадаємо, скільки штурмували Бахмут і скільки штурмували Авдіївку. Бахмут 9 місяців, Авдіївку 6 місяців. А Слов'янськ, Краматорськ, ну і відповідно <clears throat> та сама Костянтинівка – це великі промислові міста з великою кількістю так званої промки. Тобто попереду окупантів досить серйозні бої. От там і буде вирішуватися питання Донбасу, тобто контролю над Донецькою областю.
Пане Дмитре, ми ж так розуміємо, що ворог відкрив фронт на Харківщині вдруге для того, щоб розпорошити наші сили. А ось, ну, якби не склалося так в повній мірі, як вони хотіли. Я до того, що вони будуть робити, що вони обиратимуть? Ту ціль, яку ви зазначили, адміністративне території Донеччини, Луганщини окупувати, чи все ж таки вони будуть змушені і на Харківщину свої сили перекидати для того, щоб і там якісь мати бойові дії інтенсивні?
Ну, відповідь на це питання дав сам російський диктатор, заявив, що в пріоритеті 4 області. Харківська область не згадується абсолютно. Чому, власне, і помилка цієї заяви? Мовиться про те, що окупанти будуть використовувати тактику тисячі порізів, нанесення одночасних ударів. Не тільки харківський, я не виключаю можливість ескалації на Сумському напрямку з метою відтягування оперативних резервів Генштабу Збройних сил України. Натомість в пріоритеті, ще раз підкреслю, Донецький напрямок. Це для них ключовий напрямок. Питання навіть не буде стояти щодо можливості просування Запорізької області, бо це нереально. Якщо мовиться про місто Запоріжжя, це взагалі маловирогідні сценарії подальшого просування російських окупантів. Чому вони і не розглядають просування в бік Харкова, бо прекрасно розуміють, що штурмувати місто-мільйонник тими наявними засобами, які є наразі в окупаційній армії, нереально. Тому і будуть зосереджуватися на тактичному рівні завдання, а саме Донецькому і Луганських напрямках.
Пане Дмитре, і тим не менш на Харківщині у нас є успіхи. Не все там, звичайно, це все дається легкою ціною, але тим не менш наші оборонці звільняють подекуди, де вулиці, де території. Наскільки росіяни готові ту територію, яку вони окупували на Харківщині, захищати?
Давайте і по Донецькому успіху, щоб ми не тільки, знаєте, малюють все в чорних фарбах. В районі Красногорівки є успішний характер контрнаступу Збройних сил України і вдалося повернути значну кількість раніше втрачених позицій. Причому мовиться про те, що фактично те угрупування російських військ, воно зараз, яке знаходиться в Красногорівці, воно зараз перед загрозою саме можливості оперативного оточення. Тому, ну, коли розповідають про тактичні успіхи росіян Донецької області, відповідно, варто і наголошувати на тактичних успіхах українських оборонців. Призупинено просування росіян на Донецькому напрямку, мовиться і про Времівський виступ. Щодо Харківського напрямку, наразі на Харківському напрямку, саме на Харківському напрямку, зосереджена обмежена кількість особового складу. Угрупування налічує від 8 до 10 тисяч. Загальна чисельність угрупування військ «Сєвєр» це до 50 тисяч, але вони роззосереджені вздовж кордонів з Харківською, Сумською областю. Відповідно, що ця чисельність свідчить про тактичні плани російських окупантів, а саме створення зони нестабільності в Харківській області. І тут варто згадати про успішні дії Сил оборони України не тільки в Харківській області, а безпосередньо в Білгородській Народній Республіці. За останній тиждень там низка надуспішних операцій Сил оборони України, нанесення удару по командно-штабному пункту Шебекіна, по пунктах постійної дислокації, знищення зенитно-ракетних комплексів С-400, причому двох пускових установок, це взагалі нонсенс, унікальна ситуація. Плюс РСЗВ «Торнадо-С», яке вважається одним з найсучасніших у російських окупантів, у них всього лише 20 одиниць їх було до початку широкомасштабного вторгнення. Дальність ураження до 120 кілометрів. І досить примітно, що на ці успіхи українських військ російська ВКС, скажімо, відреагувала черговим сходженням керованої авіабомби, причому 1500 кілограм, на голови безпечних росіян. Шебекіно знесла взагалі житловий будинок. Оце показово. Тобто росіяни у своїй, знаєте, люті наносять удари не стільки навіть по позиціях Збройних сил України, скільки наносять бомбові удари по власній території. Тому можемо говорити, що ситуація на Харківському напрямку поступово, але стабілізується.
Пане Дмитре, ви багато говорили про вражену російську техніку, і ми ось перед нашою розмовою розповідали про успіхи наших оборонців, які відбили масований штурм саме на техніці. Яка у росіян ситуація з цим? Наскільки піхота у них все ж таки здатна заміняти техніку, чи всього-всього вистачає у них?
Ну, давайте говорити по піхоті. На жаль, от з живою силою в них проблем немає, бо, власне, мобілізаційний резерв досить великий. Утім, навіть не проводячи часткової мобілізації, тим більше, власне, загальної мобілізації, російські окупанти мають можливість поповнення особового складу за різними оцінками від 30 до 50 тисяч щомісячно. Але на сьогодні вже і, відповідно, не тільки Головне управління розвідки, але й Західне розвідтовариство констатують факт чисельних втрат російських окупаційних військ, як на Харківському напрямку, так і, відповідно, на Донецькому. Втрати окупантів британська розвідка підтвердила на рівні до 1000 за добу. Дані Генштабу 1200. Як бачимо, не досить різняться. Але в чому прикмітність, дякую за запитання. На Харківському напрямку вони атакують виключно піхотними угрупуваннями за підтримки малої кількості бронетехніки. Тобто їм не шкода особового складу від слова абсолютно. А от техніку вони бережуть, бо, власне, з технікою в них вже є проблеми. Всі ті розповіді про можливості російського ВКС, перепрошую, військово-промислового комплексу, яку розповідають західні ЗМІ, причому в українському сегменті, не відповідають дійсності. Не про які 3,5 мільйона снарядів на рік виробництва не мовиться. Максимум це мільйон. Відповідно, як і кількість бронетехніки. Наразі все ВПК Російської Федерації задіяна на процесі відновлення старої бронетехніки ще радянського випуску. Це Т-54, Т-52, Т-55, перепрошую, Т-62 і інша лінійка. Обмежена кількість нових видів випускається. І росіяни це прекрасно розуміють, що запаси радянської техніки, вони не є безмежні.
Пане Дмитре, дуже вдячні вам за відповіді і сподіваємося, що все ж таки зусилля наших партнерів і нас самих дадуть результат і вдасться все це зупинити на Донеччині, бо там ситуація справді важка. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа».